Тисячоліттями корінні племена в США ловили в річці Колумбія лососів і форелей, а на околицях збирали їстівне коріння і лікарські трави. Вони вірили, що річку і її ресурси створили найвищі сили, щоб захищати їх і Матір-Землю.
It's our belief that makes the river.
Саме наша віра робить річку священною.
Щороку племена чекають першого бенкету. На ньому віддають шану кожному харчу, перш ніж вирушити його добувати.
Ми проводимо ритуал рік за роком, щоб вшанувати кожен із цих харчів і відкусити перший шматочок.
We take part in service year after year for each of those foods to honor and take our first bite, to be recognized under God.
Ми хочемо схвалення від Бога, бо керуємося його законом.
Нині традиція ловіння лососів під загрозою.
We see what's happening in our area, the, the increased population, expansion of cities and.
Ми бачимо, що відбувається в нашому районі. Людей стає більше, ростуть міста і сільські райони, загальний прогрес.
Лососів дедалі менше. Вони зникають через ГЕС і промислове забруднення. Також вода стає дедалі теплішою. Тепер племена хочуть захистити річку.
Our people have done this for lots and lots of years.
Наші люди робили це багато років. Вони виходили, брали волосінь, закидали її і ловили рибу.
You take your fishing line, you cast out, and you catch a fish.
To support uh, the river as well, the water, and the fish, the deer, the roots, everything that's in the ground, just Mother Earth in general.
Треба підтримати річку, захистити воду, рибу, оленів, коріння і все, що є в землі, просто мати землю загалом. Тож це наша відповідальність.
So that's our
Племена побоюються, що без річки втратять не лише їжу, а й свою духовну ідентичність.